Дорогі наші польські przyjaciele, дорогі наші przyjaciele з Sylaby, дорогі наші друзі із ансамблю е, Sylaba. Ансамбль танцю «Барвінок» з міста Вінниці, з України, зібрався весь разом для того, щоб привітати вас з ювілеєм. Але якраз в цю хвилину зазвучала повітряна тривога, і ми зараз знаходимося у підвалі Барвінка у бомбосховищі. І на зло всім ворогам щиро і від душі вітаємо вас із ювілеєм. Бажаємо вам всім здоров'я, щастя і всього самого-самого найкращого на многі і многі літа, на сто лят!